Привіт. Привіт всім, хто буде приєднуватись. Почекаю вас. А то я так, зненацька. Так. Лисюнька, привіт. А ну-ка накидай нам огонечков, щоб сейчас Інстаграм показав. Показав, що ми в ефірі. Ой, Інстаграм прям мене підтримує. Дякую тобі, Інстаграм. А то щось ти такий не завжди щедрий. Привіт, вітаю тебе, мій діамант. Слухайте, сьогодні з вами хочу так посекретничать, знаєте, по секрету всьому світу. Привіт, Анюточка. Тут багато жінок, і мені завжди, от скажіть мені, напишіть ви особисто. Не завжди про це прийнято говорити. Знаєш, завжди такі якісь красиві історії прийнято розказувати, щоб там ах, ох. А от у Михайленка все наоборот. Привіт, Анютка. Мені подобаються ті історії, в яких людина мені передає всі ті відчуття, які вона переживає на шляху побудови цієї історії. І, коротше, я ж вам сказала, буду вам, може, трошки, ну, я буду держати себе в руках, щоб я не заплакала. Дякую, моя зірка. В Парижі я вам робила соцопрос, як одна історія однієї жінки, прям мене нахлинула. О, так, тихо. Сейчас, я тільки почала. Привіт. Короче, визвали одну женщину, я не пам'ятаю, з якої вона країни, ну, і спросили у неї, всі, хто не знає, да, я про бізнес Forever, приїхала з Парижу, там було зібрано 150 стран, країн світу, і от я навчалась у кращих людей світу, які змінили свою історію життя і які допомогли вже мільйонам жінок і чоловіків змінити свої долі. І от кожен з них розказував якусь свою історію. І от одна із них мене зацепила, і сьогодні вам про неї розкажу. Коротше, виходить така моя зірочка, слухай, дякую, що ти зі мною. Виходить жіночка, ну і у неї ж питають, що, як, хто ви до? І вона розказує: я мати-одиначка, і в мене четверо дітей.
І був такий час, такий період часу, коли було дуже складно, чоловік кинув, чоловік не допомагав з цими дітьми. Я не бачила своїх дітей, тому що весь свій вільний час віддавала на те, щоб, знаєте, була робота, а потім вільний час ще на якісь підзаробітки для того, щоб підзаробити, тому що цих чотирьох дітей тільки накормити, це вже чого коштувало. І от вона каже, ну, короче, а потім случився бізнес Forever. Вона поняла, що це її шанс совмещать пока роботу і обучатися бізнесу. І вона в цьому бізнесі побачила майбутнє. І на це все я спокійно, нормально реагувала до тих пор, поки вона не сказала, що і сейчас мої четверо дітей, вони всі бачать мир, вони всі зі мною мандрують, ну, тому що вони ще, ну, ще невеликі діти. І, ребята, і мене так, знаєш, то есть її діти з нею, її діти завдяки її прийнятому рішенню будувати бізнес з Форевером зараз не їдять самі дешеві продукти, не живуть в оцих рамках обмежених, а вони зараз приїхали разом з мамою в Париж і до цього їздять по всьому світу, бачать цей світ, розвиваються, бачать цих людей, які їх не блокують, не знецінюють, а які навпаки їх підіймають. А я сижу, блин, и понимаю, а мій ребенок вырос. Сейчас. У мене дочки, це сьогодні 10 у нас число, да? 5 дней назад выполнилось 25 лет. І ви знаєте, я всегда, вот, ну, блин, я не знаю вообще, як вона виросла, но мені всегда казалось, що я успію. От успію, от сейчас там розвиваюсь, зарабатую, щоб от успіть. От вона ще со мною поїзде, вона ще мир узнає, понимаешь? А потом оп, и ты понимаешь, что твій ребенок вырос, у него уже на самом деле. А ну-ка скажи, чуть мене чи ні? Блин, що це случилось? А, звонок прервав. І, а ну-ка, девочки, наклацайте, чуть мене? Так, дякую, моя квітка. І получается, понимаешь, та женщина, у неї діти з неї мир бачать. А от я реально тупо просто не успіла. От просто не успіла. Я все откладувала, все думала, от потом, от потом. І возле мене сиділа Інна Крижня. А у Інни Крижней Дякую, дякую, Лесюнь. А у Іни Крижня двоє маленьких дітей. І я поворачуюсь до неї і говорю: "Інуся, я не встигла. А ти встигни". І, девочки, от в моей команде много женщин, у яких, ну, короче, ще діти маленькі. І знаєте, девчонки, я на самом деле, у мене есть така привычка, даже когда мені больно, мені надо проживать цей момент, щоб осознавать. І як я лічу лично свою боль? Ну, первое. Я знаю, як це болить, коли ти не встиг. От коли ти не встиг, коли ти відкладав, коли ти, блін, боявся. От я, боже, я не знаю, девочки, ну і мужчины, если будуть слухать, просто це ближе, наверное, по-дівчачому. Я, блин, я лет 10 я боялась, понимаешь? Лет 10 було у мене таке ощущение, що я себе просто тримала, і от у мене, ну завтра, ну завтра, ну я ж ще молода, я ж ще молода, ну що там мені 20, ну що там мені 25, що там мені 30? А жизнь проходить, понимаешь, діти ростуть, родственники старіють, многие уже ушли из жизни. І я так і не побалую їх так, як я хотіла це зробити. І я у себе спросила: "Інна, ну окей, там ти вже, ти там не вернеш. Що ти можеш з цим делать? Як ти можеш свою душу, от знаєш, свою душу лічить, исцелять?" І я поняла, що одне дело, когда у тебе болить, да, другое дело, когда ты, например, можешь рядом сидящему человеку, либо же якойсь женщине сказать: "Пошли со мной. Вот пошли со мной, и ты успеешь показать детям мир. Ти успієш вивести дітей в то оточення, благодаря якому вони получать уже ті навики, завдяки яким в житті їм буде легше жити". То есть от я так себе переключаю, потому що, ну, потому що воно болить. Ну, понятне дело, воно в мене болить. Ну, що я буду з цим делать? А потом, знаєте, девочки і мужчины, що ще? Яке я ще там побачила, яке будущее я там побачила. Короче, сижу расстроена, думаю, бляха-муха, все. Доця виросла, з нею в мене нічого не получится. Не, може, конечно, я ей буду выводить. Ну, вы же понимаете, когда ребенок уже взрослый, у неї вже свої задачі, у неї там своя робота, вона вже не може так поїхати, когда я сказала. Ну, ви ж понимаете, да? Ну, человек уже личность.
І тут, короче, я не помню, на другий день ралі у нас вітали наших великих лідерів з отриманням червонбонуса, да, який я також отримала, а самі великі чеки виходили на сцену. І потім на сцену вийшла одна з леді, у яких я також вчусь, вона з Казахстана, Майра. Майра. Їй за 60 років. І вона на сцену вивела своїх трьох онуків. І я собі подумала: блін, не все так потеряно. С одной стороны, я буду, ну, с одной стороны, у мене така боль, да, и я своей болью, то есть я воспринимаю боль як миссия, потому що моя боль може когось підштовхнути, просто швидше двигатися, либо же замріять, щоб показати дітям світ, тому що є така можливість. А другий момент, що, Інуся, у тебе не все потеряно. Внуків будеш, блін, возить. От як Майра. Взяла своїх трьох внуків, ребят, прикиньте, взяла своїх трьох внуків, повезла на глобальне ралі в Париж, де зібрався весь бізнесовий світ, 14 тисяч людей, 150 країн світу, величезна сцена, і вона цих онуків взяла за руки і вела з собою на цю сцену отримувати визнання як одного з кращих лідерів світу. І я сама собі думаю: матір Божа, вау, який приклад. І ви розумієте, я раніше, ну, у мене раніше ніколи не було такої картинки, що таке може бути, що таке може статись. І наскільки, от, блін, ви знаєте, я приїхала з цієї поїздки, і у мене зараз даже ти будеш балувати своїх і не тільки. Сто, Валечка, 100%. Своїх і не тільки, тому що я ж говорю, я тепер своїм дівчаткам говорю: квітки, встигніть, у кого малі діти, газуйте по повній програмі і показуйте їм разом з Forever цей світ, тому що, ну, бізнес Forever для цього. І знаєте, ще яке у мене усвідомлення? От я приїхала з цього глобального ралі з Парижу, і в мене тепер язик не поворачується говорить на мій бізнес бізнес. Я не знаю, це не бізнес, ребята. Це щось, блін, це щось. Це якась новаторська ідея, і тому що там, де все про чоловіка. Тому що, знаєте, ну, от, коли я вам говорю бізнес, ну, яка у вас асоціація? Бізнес равно деньги.
А Forever, бізнес Forever равно люди. Люди. Люди, ценность, люди, сама огромна ценность. І все, що делає бізнес Forever, все для человека. Короче, зірки мої. Так що я из-за своей трусости, из-за своих сомнений, из-за своей неуверенности, из-за того, що завтра, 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 завтра. І хоп, і ребенку 20 лет. І хоп, і мені вже не 30. І хоп, нема мого дядька, якого я хотіла балувати. Хоп, і бабушки теж нема, яку я хотіла балувати. Хоп, і мамі моєї вже 60 лет. И, короче, я вот сейчас учусь жить, создавать, работать так, щоб показывать мир. І це не про ту работу, когда ти знаєш, як загнана лошадь, да? А моя работа заключается в том, щоб другим мир показывать, і мир открывается мені. Так що така моя історія, ну, там, де на сторіс, да, ви отвечали, що вам интересно узнать, що, почему мене накрило. От накрило мене, потому що я не успіла. Но в то же время я осознала, що можуть успіть другі. Я не успіла, но можуть успіть другі. І я должна про це говорити. Це зміна життя кожного. Світи і показуй всім, тебе люди чують. Валічка, дякую вам, мій діамант великий. Дякую за вашу віру. Це мій Валентина Жирова, це мій наставник. Це та жінка, яка, блін, просто, коли вже многі на мені ставили крест, це та жінка, яка в мене вірила і завжди казала: "Інусічка, ти проростеш, ти проростеш, ти проростеш". Така велика цінність мати таких людей біля себе, тому що багато людей сходять з дистанції. І не в 30. Знаєте як, я думала, я ж уже взросла, як у нас оце убіждення, та до 30 нічого не создала, все, короче, тобі нічого не світе. А мені вже за 40, от уже 41 буде. І у многих нічого тобі не світе. І як добре, що в моєму бізнесі є ті люди, які кажуть: все тобі світе, у тебе тільки все починається. А от Валі, наприклад, 64 года, і у неї все починається, починається і починається. І ти знаєш, і у мене оце як паралельні міри якісь. Тут я приїжджаю один мир, а в Forever прихожу вообще другий мир. І оце одновременно жить в двох паралельних мирах, в цьому мире люди тобі розказують, що у тебе нічого невозможно, що ти, короче, ти дура, блін, сейчас повномасштабне вторгнення, не на часі. А ти приходиш в мир Forever, а він каже: Сейчас именно на часі, когда кожна хвилина може стати последней, блін, і я каждый раз собі задаю вопрос, як я хочу її прожити, і як я хочу, щоб прожили ті люди, які поруч со мною. Ой, боже рідний. Короче, вот такі дела, мої золотесенькі, понимаете? Потом я ще кое-що вам хочу рассказать. Я, короче, пора, ну, буду виходити і розказувати вам некоторі історії, що мене зацепило і чим хочу з вами ділитися. Ну, а сейчас я люблю вас, целую. Люблю вас, целую, мої рідні. Ну і діліться цим відео, може, комусь воно відгукнеться, може, хтось встигне, може, хтось саме зараз буде приймати це рішення, або, може, приймає це рішення. Даже якщо в якоїсь другій сфері, ребят, даже якщо ви в якоїсь другій сфері, встигайте, топіть, газуйте. Я надихалась жінкою, яка вчилась на лижах кататись в 58. Вау! Да! Да, почему нет, да? Хотя ты шо? Многие б сказали, ты шо? Ну, короче, плохі слова. Я обожаю таких людей. І я хочу у них вчитись. Потому що я ж говорю, ну сколько той жизни? Жизнь просто так проходить, проходить, а я в цих рамках, в цих... Я їх раздвигаю. І я їх раздвигаю. Медленно, но я їх раздвигаю. Лучше медленно, чем вообще ніяк. І вас запрошую. Я люблю вас. Цьомаю, моя Лісюня, я вже не можу дождатися, коли я з тобою в Херсоні зустрінусь. Квітка вже завтра їде в Херсон, в понедельник зустрічаємося. Добре? Люблю вас, мої діаманти. Муа!